Привіт, друзі! Сьогодні я знову на рибальці, але сьогодні з нами Калюня. Бачите, хлопці в нас сьогодні в червоних шапочках, але Євген схожий на наточену шпагу, а Калюня на звичайного нормального рибачка. Підпливаю, друзі, до Євгена, а він тікає від мене. Все далі і далі отуди в кущі. Напевно, хоче срати. Але я його розумію. Бо зараз і в мене клапан вже підпропускать почав. Спочатку думав човник, а воно виявилось не човник. Ну що ж ти поділаєш-то, йопти? Плаває. Щось погодка трішки підзатягнулась. Приїхали, було сонечко. Зараз трішки хмарки, бачите? Ха-ха-ха. Підзатягнуло. Ну нічого страшного. А рибки як не було, <laughs> так і нема. Але ми ж тільки нещодавно приїхали. Краєвиди, бачите, які тут. Все жовте вже, листя немає ніфіга. Але ми чекаємо на клювання. Сьогодні, друзі, нам з Євгеном Калюня стільки нової інформації припідніс, це просто жесть. Дуже багато цінної інформації стосовно, як обирати яку приманку, які чіпляти грузики, якого розміру і конкретно який силікон тут працює. Це було нам дуже корисно. Але сподіваємося сьогодні щось спіймати. Але я гадаю, що Калюня щось 100% спіймає. А ми з Євгеном, ну, теж хотілося б, щоб <laughs> рибка нас порадувала. Почало вже, друзі, темнішати. Перекусили з Євгеном трішки. Риби в нас як не було, так і немає. Але зараз ще поїдемо туди, де Євгено там аж, бачите, далеченько. Там ямка. Зараз попливу туди до Євгена. Спробуємо там ще щось покидати. Калюня там рибачить. На тому місці він там вже десь годинку, напевно. Не знаю, що в нього є, нема. А у нас поки що бебра. Ха-ха-ха. Сука. Нічого нового.
Малинки, малинки, такі вечеринки. Друзі, сука, що ти, блядь, співаєш? Совсем уже їбанувся. Коли не клює, різна дікуха в голову лізе. То якісь блядопісні, то якісь анекдоти. Тиша, друзі. Повна. Повна тиша. Куди б його закинути? А Євгену в спину. Повернула гребінь направо. А де воно впало? Десь поруч. Скидується дуже багато. Але я не розумію, що це. Не видно. Можливо, це окуньок? Зараз зміню цю блешню на щось більш цікаве. Наприклад, силікончик якийсь. А силікончик у нас буде ось такий або ось такий. Тут 10 грамів. Тут у нас 15 грамів. <laughs> Не знаю, який вибрати. Певно, виберу ось оцей. Хоча ні. Виграв цей. <laughs> Оп. Головне собі свій тройник не пробити. Кльоп, кльоп, кльоп. І отуди. Шулбовсь. Опц. Щось, друзі, срака оніміла. Взагалі вже нічого не чую. Хоч би ніхто не відгатив. О, он скидується. Коньок гуляє тут.
Знову ударчик був. Окуньок тут гуляє, 100%. Та що, таке вже як потемнішало. Євген он приплив, бачите. Теж у нього ніфіга. Коротше, дуже багато окунців тут плаває. Можливо, якби ми приїхали конкретно на окунця, у мене тільки що один зірвався, я закинув. Такий невеличкий силікончик. Прямо під лодкою майже взяв. Але вже все, темно, зараз ще потрібно лодки спустити. І дізнаюся, що там у Калюні було, в нього щось не було ще після того, як ми відпливли. Тому що ми сюди припливли вже на ямку, і тут дуже багато окуня гуляє, прям дуже багато. Ну, але, можливо, приїдемо сюди ще наступного разу. Зараз будемо спускати лодки, складатися, збиратися та вирушати вже додому. Але це ще не кінець. Ну, не отой кінець, як ви могли завжди подумати. <laughs> З моїх відео, якщо слово кінець, це, скоріш за все, 90% йдеться мова про той кінець. <laughs> Я ж повскидуюсь тут. Гуляє. Ось така, друзі, рибалка сьогодні. Не знаю, коли ми спіймаємо вже нарешті хижачка. Хочеться спіймати щось побільше, не окунців, як ми ото минулого разу, і як оце сьогодні таке щось маленьке все. А хочеться щось спіймати таке, знаєте, вже хоча б 2+. Тому що коропців ми ловили 2+, сазанів, амурів, ну, коротше, це все карапяча двіжуха. Ловили. А от щучку, судачка ще ми не ловили. Хижачка. Тому, друзі, напишіть в коментарях, хто що знає. <laughs> Тільки тихо нікому. Де є місця, де можна зараз, на сьогоднішній день, 14 листопада, десь в окрестностях города Кременчук можна спіймати судачка або щучку. Ну, судачка, наскільки я знаю, вже не можна, тому що запрет уже. А щучку ще, я гадаю, можна ловити. Ну, можна, я знаю, що можна. Просто напишіть в коментарях місцяки, де є гарні місцяки на щучку.